Міф номер один. Fallout чотири. Після ядерної війни світ ані трохи не змінився. Усі, як завжди, бігають навколо і хочуть одне одного повбивати. Щоправда, засоби для цього дещо змінилися. Наприклад, з'явилась надпотужна рельсова гармата, яка може буквально пригвоздити голову супротивника до стіни. Та з'явилась чутка, що за допомогою рельсотрону можна пришпандьорити голову ворога до голови іншого ворога. І зараз ми це перевіримо за допомогою двох добровольців. Так, панове добровольці, годі відстрілюватись, ставайте у рядочок. Анна! Оце я розумію щільний контакт. Так. Ей, пацики, гумкою поділіться. Що ж, перший міф однозначно підтверджено. Та в нас є іще один. Міф номер два. Just Cause три. Спецагент Ріко Родрігес на прізвисько Скорпіон не знає, що таке All Inclusive. Варто йому приїхати на якийсь райський острів, і починається. У хід іде зброя, бойова техніка і навіть мотузки, якими Ріко чіпляється хіба що не до дівчат. Та подейкують, що єдине, чого цими легендарними мотузками не можна причепити до літаючого транспорту, це зенітка. Зараз ми дізнаємося, чи це так. Так, наче все надійно закріпили, можна злітати. От би не відірвалася. Ура! Тримається ідеально і навіть збиває у повітрі ворожу авіацію. А це означає, міф спростовано. З міфами на сьогодні все. Але залишайся із нами, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі. Які ігри брешуть тобі про космос?
Одно неосторожное движение, твой корабль в клочья.
Дізнайся у фокусі. Кому вдалося зробити реальні польоти у космос доступнішими за допомогою ігор? Довідайся про це у трійці ігронавта. Мрієш звалити з цієї планети?
У нашій грі ви станете зоряним громадянином у повному сенсі цього слова.
Що чекає на тебе у Star Citizen? Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».